Всім привіт! Таке непросте, непроста ситуація у нас склалася. От зараз знімаємо вам відео, показуємо з цими, цією малечею. На днях прилаштували одну малечу старшу, да, які вже їли, а тепер сьогодні викинули пост у нас в селищі, що от таких викинули новонароджених. Погладь їх трошечки, вони, може, пікать менше будуть. Оце, оце пікає. Ближче постав до братиків і сестричок тих. І от така, такі маленькі, ми аж боїмося їх торкатися, ви знаєте, перекладати.
Ну, такі маленькі, боюсь. Тут тепленько, добре.
Вони ще не бачать, вони не вміють їсти. Крім мами, вони нічого не, не знають. І виходить, їх викинули сьогодні, кажуть люди з машини навіть. Викинули, вони там, можна так сказати, було шестеро, троє загинуло, да?
Було шестеро.
Ой, і жінка поруч, яка жила, вона якби захотіла допомогти і взяла в коробку з-під печива, поклала їх. Там була, люди викинули їх з футболкою якоюсь чи що. І вони там в ту, в цю коробку з-під печива з тою футболкою склали. Потім хтось прийшов, теж поспівчував, кинув хліба їм, такого огризки, знаєте, такі, таку шкірку тверду, яку не всі люди їдять навіть, не то що новонароджені цуцики. І що вам сказати, ми приїхали, як тільки змогли, зубів нема, понятно, <laughs> як тільки змогли, приїхали з роботи бистренько, ну, бо ж вони могли пропасти. Вечором дуже холодно. І вечором так холодно, що вони би пропали, вони б загинули. І тому ми приїхали шукати їх, приїжджаємо, а нікого нема, цуциків. Ми об'їздили всі смітники на тій вулиці, нема. Бо сказали біля смітника. І ми, виходить, під'їжджаємо до цієї жінки, яка нам якоби сказала, ми так зрозуміли, що це вона. Вона каже, хтось забрав, напевно. І перед нами, буквально там на протязі півгодини-години, бо ми не встигли навіть доїхати з цього. І що, ми вже, знаєте, як такі розгублені, ну, ну де ти будеш шукати? Можливо, людина забрала, яка з інтернетом не дружить, можливо, людина, яка проходила або проїжджала мимо. І виходить, е, получається, ми поїхали назад вигулювати своїх собак. Лена вже садила квіти. І тут нам дзвонять, да? Подзвонили тобі, Лен.
Писав.
Написали. Написали Лені, що вже забрали їх на іншу вулицю, інша жінка. І ця жінка забрала їх до себе. Ну, ніби спасти, ну, да, вона обігріла їх, бутилочку поставила, бачите, вже дала такі тепленькі речі, можна сказати їм, бо вони вже, ну, замерзали. Молочка, казала, їм дала, да?
Угу.
І от ми вже їх забрали. Куди ми їх забрали від цієї жінки? Ми привезли її в село за тридцять кілометрів від нас, двадцять п'ять чи тридцять кілометрів. Сюди через ліс, така погана дорога, ми приїхали вечором.
двадцять п'ять.
Бо тут є собачка, яка годує, годуюча. І ми хочемо спробувати самий крайній варіант, який буде легший фізично. Але, ну, якби хочемо спробувати, диви, диви, пікає і... Ну, маленький, погладь.
Ну, чого ти? Дивіться,
Спробувати дати, чи мамка прийме їх і буде годувати. Так вони зможуть вижити, бо тому що якщо, та, якщо ні, то треба самим. Як це, ну, вигодовувати з, ну, з цієї, з, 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 як це називається, вилетіло з голови слово.
шприца, піпетки.
Шприц або піпетка, або сосочка така дитяча, ну як, щоб вони смоктали.
Угу.
Тепер Лена щось хоче сказати.
Хочу сказати те, що ми, ну, якби не мали їх забирати.
Ага,
Справа в тому, що я вважаю і так правильно, що той, хто не йшов тваринок, має про них подбати, а не когось там шукати, да, хто би це робив. Бо, ну, у мене, наприклад, є теж тваринки, про яких я дбаю. І наразі я не можу взяти цуценят на вигодовування, ну, бо ви знаєте, що це не клопітка робота, це через кожних кілька годин їх треба годувати, бо вони малесенькі. Чого ми їх забрали? Тому що ми знайшли годуючу собачку. Ми написали в місцеву групу. Вірніше, ця жінка, яка знайшла, написала мені. Я сказала, що ви можете зробити, написати в місцеву групу те, і що, в принципі, ви можете також робити. Пошукати годуючу, ну тихенько. Чого ти так пищиш?
йому або холодно, або холодно йому. Накрий його.
Пошукати годуючу мамку, да, щоб якби вигодувати так. Ну і мені знайома написала, сказала, що у них є собачка, але щенкам вже півтора місяця, але чи прийме, не прийме.
Угу.
Ось ми приїхали, зараз будемо пробувати їх підсаджувати. Дуже надіємося, що мамка прийме, бо інакше я не знаю, хто їх буде вигодовувати, розумієте? Шансів у них мало.
Щоб ви розуміли, там, скільки у нас тварин на, зараз на
Це ти пищиш.
догляді. Оце крайній пишіть до мене. Оце.
Ні, це.
У нас зараз двоє собак, Герда і Лоліта, і котики ще троє десь, да? Як мінімум четверо. То, ну, щоб ви розуміли, кожен день ми катаємося туди-сюди і подбати, на, погодувати, прибрати туалет, Лена прибирає. Я щось своє роблю цілий день, сьогодні теж так само напрацювалися, єлі ходимо вже, ну, і кожні пару годин, да, годувати їх і, ну, це плач, це, ну, зрозуміло, це треба комусь робити, але зараз спробуємо дати цій мамці, якщо вона зможе і прийме їх, то це буде дуже добре. Будемо прощатися.
Це жах просто, що таке робиться. Ну, якщо ви бачите, якісь люди викидають цих цуценят, фіксуйте це все, фіксуйте, пишіть заяви на них. І чим більше таких заяв, тим менше таких людей. Ну, і надіємося, що ви, ті люди, які дивляться наші відео, ну, є свідомими. Ми дуже вдячні і приємно, що підписники наші розуміють, що це дуже важливо рятувати тварин, годувати їх, дбати про них, ніколи не викидати. Тому дуже вдячні. Стерилізуйте своїх тварин, щоб такого не було. І якщо маєте можливість підтримати стерилізацію бездомних, теж вас просимо це робити. <clears throat> До речі, в нас <clears throat> є така нагода теж, бо там я розповідав дідусю одному за вісімдесят треба в нього троє дівчат стерилізувати, треба кошти. Іншим людям, бабушкам треба допомогти. От у нас сусідка, яка не може, наприклад, на пенсію дві тисячі, зробили операцію там на очі і не може вона оплатити стерилізацію, тому теж треба двох котів стерилізувати, кота і кішку. Будемо вдячні вам за будь-яку підтримку.
Лягай, лягай. Лягай. Лягай, лягай. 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 Куди ти тікаєш?
Так, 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 я уйду поки.
Лягай.